Слава Ісусу Христу, Божого миру! От знаєте, багато добрих людей зазнають лиха. І чому так відбувається? Здається, праведні люди, у них мало бути все чудово, ніяких перешкод. Але ні, у них бувають перешкод ще більше, ніж, здавалось би, у злих, тому що вони виконують волю Божу і наступають на всю ворожу силу, на диявола, і забирають душу пекла. І дияволу це дуже не подобається, і його задача хоче, щоб побільше лиха було у людини, щоб знищити і щоб людина відреклася від Бога. От, от дивися, скільки у тебе біди, проблем, і як ти можеш далі довіряти Богу. Там, але ні, хто по-справжньому з Богом, він все одно залишається до кінця. І дуже хороший приклад – це пророк Йов. Він зберіг вірність, і дуже так торкається ця історія, коли диявол прийшов під престол Божий, і Бог сказав, чи бачите Йову, і на всій землі немає такого. Він удаляється від зла. І диявол що почав возмущатися, хіба не твоя огороша його охороняє, хіба не під твоєю він охороною, і я не можу наближитися до нього. Ти тільки там охорону зніми і побачимо, чи він залишиться, як він заговорить. А, і Бог дозволив доторкнутися до шкіри, що у нього була проказа, але він цей, не відрікся <laughs> навіть після такої важкої хвороби і залишився вірним. І Бог довіряв йому, він знав, що він збереже вірність до кінця, він вірив. І це наскільки показує таку довготерпливість, наскільки це грандіозно, коли весь світ буквально проти тебе, всі біди проти тебе, а ти розумієш, що Бог це все ще перетворить у благо, Бог не покине тебе. І потрібно розуміти величність Божу. І також дуже гарний приклад з нашої церкви, це як у Ані з мамою, мої наставників лідерів, попала ракета в дім і все було знищено, крім телевізора, на якому показували ці канали пасторів Солоненко, Слово Боже. І Бог зберіг неймовірно, і всі залишились живі, нікого на той час не було. І також багато людей, замість того, щоб, на жаль, підтримати, ще думали, о, ви десь прокляті. Але ні, і Бог це все перетворив у благо, і потрібно залишатися вірним до кінця, і побачимо щасливий кінець. Амінь.